Тернопільський майдан розсварився. На традиційному недільному віче громада розділилась на тих, хто за, і тих, хто проти. Що стало яблуком розбрату між мешканцями міста, дивіться далі.
Традиційне недільне віче розпочалося закликами до боротьби та об'єднання проти російського ворога. Згадали і про призначення нових людей на державні посади, зокрема начальника обласної міліції.
Була застосована нова процедура призначення, це конкурс. І Єгор Соболєв, який входить в цю комісію, він сказав, що від громади Тернопільської туди, до них, фактично не надійшло пропозицій. Пропозиціями були лише ті, які висунув колектив міліції. Самооборона Майдану виступає проти партійних квот.
Та частина натовпу супроводжувала промови вигуками «ганьба» і виступаючі взялися агітувати за єдність у боротьбі із ворогом.
На Майдані стояли люди не за партії. Ніхто не стояв ні за свободу, ні за батьківщину, ні за удар. Люди стояли за те, щоб народилося громадянське суспільство. І воно народилося там, на Майдані. Воно ще кволе мале, немов немовля, але воно вже є.
У мене також є питання до свободи, до удару, до батьківщини, але не час зараз це робити. На нашому порозі війна. Ворог, який ненавидить Україну і готовий знищити кожного дня. Опам'ятайтеся, люди, не робіть розбрату, не робіть розбрату. Зараз нам треба бути як ніколи єдиними.
Зараз боротьба йде там, на кордонах. І ворог, який буде нападати і буде забирати нашу незалежність і нашу свободу. І тут, якщо ми зараз будемо не єдині, він саме цього хоче. Повірте, переможе не удар, і не батьківщина, і не свобода. Переможе третя сила, яка зараз дуже би хотіла, щоб так було, щоб нас роз'єднали.
Майте совість, хочете біди? Не дай Бог, вірте в Бога і надійтеся на Божу волю, бо тяжко Бог вас всіх покарає. Не пхайтеся до влади, не представляйте, що ви є дами, і остердами, і пани, і пани, і так далі, тому подібне.
Натомість новопризначеному начальнику Тернопільської обласної міліції Василю Облещуку слова не дали. Попри те, що на Майдан його запросили ще в п'ятницю на пікеті обласного У М В С, до мікрофона чоловіка не допустили.
Я був запрошений на захід, який проходив на Тернопільському майдані, тому що я згідно, згідно рішення комісії прийшов на посаду начальника управління. Раз мене запросили на Майдан, я хотів сказати свою позицію з тих чи інших бачень відносно працівників міліції, відносно призначення посади, як воно проходило. Ну, Володимир Іванович сказав, що зачекати поки. Ні.
Він це не постійно сказав, що він організовував захід, значить він його бачення кому хоче, слово надає.
Боротьба за право висловитися на Майдані розігрілася не тільки серед посадовців. Пересічні громадяни, які мали свою позицію з тих чи інших причин і хотіли її висловити, буквально билися за мікрофон.